Залишайся з нами. Знову цей інтернет барахлить.
Ха-ха-ха-ха-ха. Маленька швидкість інтернету.
Хто це?
Нема світла, нема інтернету.
Що відбувається?
Швидкість передачі даних менше одного мегабіта.
Катя, хто це?
Ха-ха-ха-ха. Ціна не відповідає якості.
Та хто це? Припиніть!
А, це я, твій посередній інтернет-провайдер.
Кать, ти що, не підключила Еверест? Ні. Катя, ну що ж ти накоїла? Скоріше підключай. Давай, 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 давай. Ух. Кать, я ж тобі ще коли казала підключити Еверест. У них найкраща якість та бонусна програма для постійних клієнтів. Маєш собі реальний гігабіт і купу різних приколів. Ну от навіщо лякати себе жахливим неякісним інтернетом?